Привіт-привіт. Мої вітання, доброго здоров'ячка усім, хто у нас долучається. Друзі, ми сьогодні на авторинку. Сьогодні у нас ціни, осінь. Приємно, що осінь, як завжди, дає більше, більше руху, більше активності. Тому сьогодні ми трішки походимо по ринку, побачимо, що продається і по яких цінах. Кого, друзі, завжди хочу наголосити, кого цікавить автомобіль, вам потрібно його перевіряти максимум. Максимум перевірка – це перевірка через Car Vertical. Я внизу залишу посилання. Зараз переключу трішки камеру. Залишу посилання, за яким можна перейти і отримати 20% знижки. Але, друзі, справа не в знижці, справа в тому, що потрібно перевіряти автомобіль максимум. Тобто ви повинні його перевірити як його історію, тому що іноді історія відкриває дуже, дуже цікаву правду. Ну і, звичайно, потрібно перевіряти автомобіль фізично, його фактичний стан. Фактичний – це те, що стоїть перед вами. Це ми надаємо також таку послугу. Внизу під відео я прикріпив телефончики, можна перейти, і ми вам в цьому допоможемо. Працюємо дуже просто. Можна приїхати на ринок, я вам даю фахівця, який, до речі, сьогодні у нас по Луцьку, наприклад, працюють з нашим замовником. От. Сьогодні один приїхав в Луцьк, щось дуже мало, хоча осінь вже така активніша стала. Я думаю, вже зараз наступні рази буде активніше. У попередні рази було більша кількість наших замовників, які приїжджали у Луцьк. Я давав їм наших фахівців, які зустрічали на ринку і допомагали з підбором. Ну і можна знайти через Авторія, скинути посилання. І я вам допоможу також оглянути цей автомобіль. Ми його оглядаємо по всіх містах України. Надаю повний звіт і повне розуміння про авто. Давайте трішки ми про машинки більше зараз вже по інформації. Значить, ринок сьогодні в нас неділя. І на ринку, і, до речі, якщо ви вже приїхали в гості, Ігор поки працює, ми потім до нього ще забіжимо. До речі, можна купити всякі товщиноміри, всякі різні цікаві речі. Ігор, ми потім до тебе забіжимо, поки ти з людьми, так?
Доброго дня.
Добре? Так, на зв'язку. Покажу, як виглядає кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Це також тут присутньо. Вікторія на місці. Вітаю, дівчаточка. Чого такі сумні, засумували? Дивіться, що, дівчата, чим частують сьогодні всіх гостей на ринку? Ось такими смаколиками. Покажу вам шеф-кухара, дуже серйозного чоловіка нашого. Шеф-кухар робить завжди такий фейс-контроль. Якщо бачить, що людина сумна, зразу годує і настрій піднімається. Правда?
Машини продаються і купляються, так.
<laughs> І машини продаються.
Бограш.
Друзі, ребра молодого вепра, бограч, плов, всього багато. Та, сьогодні прийнято, прийнято.
Ребра. Так що заходьте.
Дякую, дякую. Так що, друзі, така інформація на сьогодні. Що на ринку? Давайте трішки пройдемося по ринку. По ринку сьогодні Люди є, треба визнати, активність солідно зросла. Приємно, знаєте що? Поки що приємно те, що не міняються ціни. А то завжди всі остерігаються, що якщо стає більша активність, ціни йдуть вгору. Вгору вони, друзі, не йдуть насправді, вгору ціни, щоб пішли, потрібно щось, щоб явно щось змінилося. Ціни, як я завжди кажу, я в минулому відео про це також казав, ціни зміцнюються. Так, друзі, хто в нас долучився? Всім привіт, ми наживо у місті Львів. Віталій Поліщук пише, дай Боже здоров'ячка, навзаєм, дуже приємно. Тарас, доброго дня пише, вітаю, вітаю. Друзі, хто звідки нас долучається, пишіть. Сьогодні ми у місті Львів на ринку, маємо можливість трішки почерпати інформацію. Зараз трішечки ми глибше нирнемо, подивимося, що там робиться. Поки що бачимо, що ринок став набагато активніший, буквально на очах. От з приходом осені, таке, знаєте, якби хтось відміряв, і ринок став активніший. Стоп Audi скільки? Значить так, яке саме Audi? Давайте зараз я вам покажу, поки я тут на місці. Друзі, якщо вас цікавить якийсь автомобіль, якась модель, можете написати, я при можливості вам також покажу. Я так розумію, ось ця Audi вас зацікавила. Якщо так, то напишіть, я покажу. Так, значить, друзі, хто пробує тут, бачу, якісь пишуть дурниці всякі, от холоп і знак питання, значить, я блокую просто-напросто, вже заблокував і до побачення. Все, людини немає, тому давайте поважати один другого, ніхто нікого не ображає, ми тут зустрічаємося, як кажуть, в позитивному руслі. У нас інформаційний канал, хто, до речі, тільки долучився, у нас все про автомобілі. Хто не підписаний, друзі, можна сміло підписатися, щоб бути в курсі усіх подій. Звичайно, друзі, є до вас прохання, знаєте яке? З мене активність, <laughs> перепрошую, з мене інформація, з вас активність. Тому можемо зробити репост цього відео, можна поставити вподобаєчку, буду усім вдячний за активність, яку ви проявляєте. Давайте ми трішки підемо вже тепер якусь інформацію половимо. 22 рік, 17900 DS3. Запас ходу 300 км. Друзі, електрокар, 22 тисячі пробігу. Автомобіль на червоних номерах. Що за модель? Пишіть в коментарях. Subaru Outback є. Я думаю, щось буде, покажу обов'язково. Прийнято. ТЦК вже рядом, Ігор пише. Ну, 100%. До речі, насправді тут зарікатися не можна. У мене зараз розповідав мій один знайомий, як він йшов. І просто по вулиці, каже, ні звідки, каже, зупинився автомобіль, підійшла поліція. Дивлюся, з іншої сторони вже військові там тихенько, так, знаєте, якби зупинилися, чекають, що робити. Вже, каже, я, каже, розумію, що секунда діла і все міняється. Тому тут є такі речі. Hyundai Santa Fe від 2020 року. Юрій, прийнято інформацію, щось буде, покажу.
До речі, вчора я на ринку був також наживо, друзі. Хто долучався, той бачив. Ринок вчора був все-таки ще живіший, сьогодні чуть-чуть тихіше. Але не все так погано. Не все так погано. Скажімо, згадати місяць назад, то були такі дні, коли приходиш на ринок, бачите, все-таки от на задньому плані люди. А то були такі ринки, коли я знімав і не розумів, де люди. Навіть не було продавців. От просто не було. Від слова зовсім. Тобто автомобілі стоять, а продавці десь. 20-й рік, 16500 Peugeot 2008. 45 тисяч пробігу. Автоматична коробка передач електро. Друзі, це електрика така стоїть цікава перед нами. Що ви скажете стосовно електрокарів, яких на ринку зараз дуже багато? До речі, я дивлюся зараз, спілкуючися з нашими замовниками, бачу, що люди розділилися на два табори. Розділились на два табори. Чому розділились на два табори? Я не знаю чому, але скажу, ну, якби, як це все виглядає. Є люди, які дивляться от, на ринок, так, купляють, шукають автомобілі, і хтось шукає собі там бензин, дизель, та, хтось там гібрид, хтось шукає електрику. І саме цікаво, добрий день вам, добрий день. І саме цікаво, ті люди, давайте ми зараз трішки глибше нирнемо ще туди. Ці люди, які шукають електрику, це таке, знаєте, якби інший, <laughs> інші, по-іншому, та, вони всі вже активні до того, що це електрика, це класно. А ті, хто їздить на ДВС-ах двигунами внутрішнього згоряння, у них все по-іншому, не все якось, типу, вони противники тих автомобілів. Получається, отак на сьогоднішній день. Так, тут бачу так трішки півколом автомобіля. Давайте ми з цього. Гольф 7, 17 рік, 13500, 1,6 дизель автомат, 274. До речі, хто задумався на рахунок електричок, скажу вам. Ну, давайте ми ще трішки туди. Ми в цьому ряді минулого разу були. Трішки ще глибше нирнемо. Хто задумається на рахунок електрички, скажу вам просту річ. Якщо ви все-таки вже підійшли до цього питання, то просто-напросто вам потрібно мати вдома, де поставити автомобіль, щоб це був якийсь особняк. Якщо ви в квартирі, то це не для вас. Це 100%. Друге, треба собі розуміти, що ці всі зарядочки, це треба також, як кажуть, цим займатися. Тобто все-таки легше. Бензин, дизель шмикнув, залив і поїхав. Ось такий кашкай. До речі, вчора до мене дзвонив наш замовник. Я був якраз вже на ринку, просив кашкай в районі 11 тисяч доларів. Якщо ви тут є, дивитеся, то ось така ситуація. Чи можна купити гарне авто за 10 тисяч? Можна. Можна 10 тисяч, щоб ви зрозуміли, це дуже гарний бюджет. Взагалі бюджет починається з, так знаєте, що вже легше купити автомобіль вже з 7 тисяч насправді. 6 це дуже-дуже вже складно. 17 рік, 13 500.
Друзі, хто долучився, ми у місті Львів сьогодні наживо. Дивіться, навіть покажу. Ось на задньому плані бачу Мерседес дивиться, молоді, молоді люди щось собі задумалися. От, тому до вас, як кажуть, є прохання. Більше активності задаємо відео. Для вас буде інформація від мене, а ви вже там палець вгору, як кажуть, і робимо репост цього відео. 9 рік, 8200, 1,6 дизель механіка. Бачите, мерседесики молодь любить. Зараз бачу, якраз відбувається процес, і, можливо, нові власники поїдуть цим автомобілем. В принципі, це було би добре. Так, покажіть Шкоду Суперб третього покоління. Прийнято. Гарне авто починається з 15. До речі, філософське питання. Я знав, що зараз це ми тут зачіпимося за цю тему. Що таке багато? Я думаю, всі ми розуміємо. Для когось багато це 10 тисяч доларів, для когось багато це 100. <laughs> Для наших депутатів, я думаю, багато це коли вже мільйони, розуміємо. Та? Тому слово багато, слово добре, слово погано, коли добре, коли погано. Це все філософія. Тому від 15 тисяч погоджуюсь, Юрій. Є таке, але тут кажу, в кожного своє розуміння. У мене, до речі, є такі, знаєте, як кажуть, деколи тонкі відчуття, коли до мене звертається замовник, от, бо це було буквально вчора, от вони хочуть записатися зараз на Луцьк, щоб ми їм допомогли знайти. Ну і дзвонить чоловік, каже, я хочу своєму тестю. Каже, в нас бюджет 8. Якщо треба, я там, ну, ще будемо докладати. Чи, ну, тобто ми, каже, отак назбирали. Чи можна щось купити? І тут паралельно я пригадую, як у нас був один із замовників, який вже приїхав на ринок, ходив по ринку, і в нього був бюджет 6. Він про це мені нічого не сказав, але факт того. І коли він до мене позвонив, він позвонив з таким питанням. Значить, з яким питанням? Каже, Романе, за 6200 знайшли Сценіка. Я думаю, що робити? Я кажу, ну дивіться, якщо ви, ну, тих 6 маєте легко, та у вас є якийсь запас, тому що потрібно ще обслуговування зробити, то машина добра, ви зараз на ринку серед великої кількості знайшли цей автомобіль, він все перевірили, з ним все добре, технічний стан правильний. То кажу, можна брати, якщо ви вже за останні гроші це купляєте, ну то швидше ні. А він каже, я вам більше скажу, я позичив ті гроші. Тобто, ну не всі, я так зрозумів, він там допозичив якось там таке, ну менше з тим. Тепер питання, от маєш 8 тисяч, людина має 6, розумієте, кожному потрібно знайти автомобіль. Тому багато-мало, це все точно філософія. Так, тут бачу якісь пропуски. Давайте ми сьогодні ще глибше нирнемо туди. Тут одним оком заглянемо, бачу. <coughs> Також Passat це молоді люди дивляться.
Йдемо до Мегана двіючка. Так. Шостий рік, 4100. 1,5 дизель. 307 тисяч переглядів. Переглядів. Пробігу. <laughs> Бачите, блогер. Блогер завжди в переглядах. От вам, друзі, бюджетний автомобіль. Чому показую? Тому що також був дзвіночок, Меган двієчку запитували. У нас ось такий меганчик. Виконання кузова. Бачимо, так? Яке? Вони є чик, обрізані, є в універсалі. Тут він в такому форматі. Так, Subaru. Хто хотів Subaru, друзі? Ми цей автомобіль знайшли. Доброго ранку з Харкова. Харків вітаю. Радий чути. Друзі, хто в нас долучився, ми трішки наживо сьогодні по ринку. Осінь. Осінь наступила, активність зросла. 19 рік, 21 500. 2,5 бензин, автомат. Так як такі в нас замовлення, люди писали, що цікавий такий автомобіль, також покажу в салоні. Але в салоні Ігорчик, є Ігор на місці, хлопці, друзі, є можливість заглянути в салон. Показую також в салоні. Телефончик, кого цікавив, хто такий автомобіль хоче, ви собі вже дзвоніть і спілкуйтеся по деталях. Якщо потрібно, ми можемо зробити перевірочку цього авто. Які ціни на Ford C-Max? Я думаю, ми зараз трішки ще пройдемося, я вам покажу, щось таке би мало бути. В такому форматі. Роман, Ford Focus, 13-14 рік. Прийнято інформацію, зараз ми трішки пройдемося, поки що десь там зараз попереду, я надіюсь, таке буде, тому що такі автомобілі, в принципі, на ринку є багато. Тому залишайтеся. 12 рік, 8500, 1,6, 215 тисяч заявлено, друзі, але не забуваємо, що є Car Vertical, який дає розуміння про ситуацію. Не покаже пробіг. Пробіг може показати, може ні. Це залежить від того, чи власник відвідав офіційне СТО. Якщо зауваження, бо там є 4 пункти, по яким перевіряє Car Vertical. Якщо всі пункти зелені і немає жовтого пункту, тобто все окей, тоді можна, як каже, автомобіль для себе розглядати, але потрібно перевіряти також його фактичний стан. Тому що історія це, знаєте, як книжечка. Записано щось, а може не все записано, тому треба дивитися все максимум.
Були у мене випадки, друзі, коли люди дивилися автомобіль, купляли, а потім вдома почали бачити, що автомобіль в якомусь такому, знаєте, як кажуть, не в такому гарному стані, який вони його купляли. Чому так є? Справа в тому, що на ринку автомобілі дуже гарно готують, натирають, поліролі, розуміємо, так? І у вас очі горять, ви автомобіль бачите досить такий короткий термін. І за цей короткий термін ви не встигаєте побачити реальність. А вдома у вас вже є більше часу. Ви починаєте це все дивитися. І от в мене так звернувся наш підписник, каже: Романе, допоможіть, вже автомобіль купив. Відкрийте, допоможіть нам Car Vertical, тому що ситуація така, що є відчуття, що є більший пробіг. І, як кажуть, чуйка не підвела. Тільки чуйка, правда, вже спрацювала після купівлі. От. Добрий день, можна? Ви собі сидіть, сидіть, я тільки інформацію, тата. 16 рік, 19 800, Audi Q5, бензин автомат, Premium Plus. Premium Plus – це максимальна комплектація, правильно? Автомобіль. Кнопка старт-стоп є? Premium Plus має бути. <laughs> Я все-таки до вас. Так, це максимальна комплектація. В автомобілі є все. Панорама. Бачимо тут в чорному та форматі, все красиво. А що на віддачу, до речі, якось собі думали? Скільки то можна торгуватися? Скільки то люди торгуються на ринку, щось скажете?
Та можна?
Чи тут
Можна ще й зимові колеса.
ще також будуть в комплекті? Я так розумію, що якщо на капоті гроші люди кидають, машина продається і ви поїхали додому, так?
Так.
Все, тоді вам гарних продаж. То ви вперше на ринку чи вже були?
Так.
Вперше. Вчора ринок такий трошки активніший був. Субота. Ви львівське?
Так.
Приїжджайте наступну суботу. Також, якщо.
Работає.
А може сьогодні продасте? Не зарікаємося, люди ходять. Гарних продаж вам. Пан директор, добрий день вам. Пан директор, давайте щось трошки скажіть людям, які у вас тут графіки, бо люди мене деколи такі запитують, і я.
Субота, неділя з 7 ранку до 3 дня у нас працює авторинок. Люди з'їжджаються, продають автомобілі. 200 гривень один день коштує, щоб продавати. А також у нас є майданчик з 10 ранку до 7 вечора, з понеділка по п'ятницю працюємо. Люди нам лишають машини, і ми замість них їх продаємо. На майданчику всі ціни від власників, без нашої націнки. Ей.
Я сам. Нічого більше не хочу сказати, все сказав, нічого не забув.
Вроді все.
Все. Тоді дякую тобі, друже. Друзі, це пан директор. Якщо вам треба буде заїхати, прийдеться вам через нього проходити, так? <laughs> Все, гарного дня.
Прийдеться. Навзаєм.
Так, а ми йдемо ще трішки, друзі, по інформації. Всіх радий чути, хто нас долучився. Ми сьогодні наживо, осінь. Осінні, друзі, ціни всі незмінні. Ми все-таки сьогодні прийшли в розвідку разом з вами. До вас є, друзі, прохання. Знаєте яке?
До вас прохання, трішки переключу камеру, зробити більше активності відео. Тобто можете зараз зробити репости, більше людей нас побачить. Від мене інформація, від вас активність. Буду вдячний. Дякую. Так, а ми йдемо ще, у нас трішки є часу по можливості, то давайте ще трішки по інформації. Honda Accord, дизель продає хтось. Я думаю, ми зараз ще трішки пройдемося. Якщо щось буде цікаве, покажу. 13 рік, 8450, 1,6 дизель, механіка. Але не обіцяю, тому що, ви знаєте, деколи таке буває, от ідеш по ринку, тобі треба якийсь конкретний автомобіль, і саме цього автомобіля нема. Хоча приходиш на ринку, на ринку багато різних моделей, таке також буває. 9 рік, 5750. 1,4 бензин, механіка, 257. Пробігу. Як ви думаєте? 9 рік, 257. Може бути? Може. Потрібно перевіряти? Потрібно. Car Vertical є? Є. Перевіряйте. 11 рік, 6200. Зафіра 1,7, дизель, механіка, 394 тисячі пробігу. Телефончик також, на жаль, не було, ну вже як є. Так, ми йдемо далі. Друзі, хто продає автомобілі? До вас є прохання. Залишайте телефони, а то, знаєте, так буває, що люди роблять тапскрін, наші глядачі, мені потім скидають, а там нема телефону. Я кажу, ну вибачте, я реально позвонити не зможу. Просто не зможу. Чому? Я кажу, а куди дзвонити? Він каже, ви ж у Львові, ви маєте знати. Я кажу, ну та, на ринок люди приїхали, потім роз'їхалися. І я кажу, кого я можу знайти? Тому телефони треба залишати. Бачимо пам'ять сидінь. До речі, тут також комплектація цікава. Знаєте, чим цікаво? Є пам'ять сидінь, от я бачу зараз, так? Все, але кнопки старт-стоп я не бачу. Якось так. Q5. Дуже цікаво, до речі, друзі. Бачите, наскільки різні варіації? Наскільки по-різному. Чому про це кажу? Якщо немає кнопки старт-стоп в цих моделях, то це преміум комплектація може бути, але вже тоді не плюс. Тобто буде панорама, панорама є. Бачите? Але пам'ять сидінь, чесно кажучи, також би не мало бути. Бачите, все-таки Америка рулить. Я так розумію, в них там все може бути, що хочеш. Так, йдемо далі. 12 рік. 12500 без підкрасів. Заявляє продавець, друзі. Маємо надію, що так і є. 2.0 TDI, дизель, автомат. Рідний пробіг, також все заявляє продавець. Що, коротше, без підкрасів, рідний пробіг, все чітко. Але. Зараз всі скажуть, а що ж те, що ж але? Але це треба перевіряти, друзі. У нас був, до речі, випадок, у мене один знайомий дзвонив до мене і каже, Роман, злий капець. Каже, а я кажу, що таке? Та собі дивився машину, Заявлено було без підкрасів, все чітко, каже, я вже там на ту машину, каже, вже настроєний, каже, прийшли люди, давай перевіряти, а машина фарбована, присутня шпаклівка, каже, як так пишуть, невідомо. <laughs> Тому таки, йдемо ще до буса. 10 рік, 12 тисяч доларів. Opel Vivaro. 259 тисяч заявлений пробіг. Телефончики є, якщо когось цікавить, дзвоніть, робіть тапскрін. Потрібно буде, друзі, можемо оглянути цей автомобіль. До речі, працюємо по всіх містах України, не тільки по Львову. Так, тут бачимо молода сім'я в підборі авто. Ми йдемо далі. На здоров'я! Гольф Плюс. Бачите, друзі, хто цікавиться, той знає. Гольф Плюс — це є вище оцей кузов, більше простору в салоні. Автомобіль досить цікавий і вартує уваги. П'ятий рік, вартість 5300 без 1 долара, 1,4 бензин, механіка. Є можливість в салоні заглянути чи немає? Давайте ми зараз побачимо. В салоні є можливість. Вам також сподобався плюс? Добрий день. Так, позаду були глядачі, які молода сім'я, яка попала в відео. Бачу, якраз шукають щось таке сімейне. Це, в принципі, вже автомобіль ближче до сім'ї. Взагалі сімейні автомобілі, друзі, це є мінівени. Якщо вас цікавить для сім'ї, все-таки потрібно брати мінівен. Чому вони по заводу відразу вже все передбачили для того, щоб вам було зручно користуватися, там багато кишеньок є, автомобіль більш просторий в салоні. І це все воно додає правильності. 11 рік, 10 650. Так, свіжа, бензин 2.0, обслужена автомат, 200 рівно тисяч пробігу. Друзі, хто бачить, хто впізнав, що це за моделька, пишіть в коментарях. Добрий день, що за ринок? Ринок місто Львів. Ось покажу, тут в'їзд. Сюди заїжджають, виїжджають люди і успішно хтось собі щось знаходить. Друзі, ми вже підійшли до логічного завершення. Скажу від себе, переключу трішки камеру, що якщо ви для себе, друзі, все-таки розшукуєте автомобіль, як правильно його знайти? Давайте на завершення ще скажу, і ми вже будемо завершувати. Правильно знайти автомобіль, насправді це ще та робота, тому що можна легко продати сусідові автомобіль. Так часто, до речі, буває, люди до мене дзвонять, кажуть: Роман, сусід купив дуже швидко, тільки я сказав, що продаю, він купив, я зараз шукаю автомобіль, я не можу його знайти, поможи. Як виглядає пошук автомобіля? Насправді автомобіль можна шукати Автомобіль можна шукати дуже просто. Ви можете знайти його через авторія, скинути посилання, і за посиланням я вам його перевірю у всіх містах України. А можна їхати на ринок. Я вам надам нашого фахівця, який допоможе вам із підбором автомобіля. Тому, друзі, кого цікавить, то таке, знаєте, трошки на правах реклами. Звертайтеся, допоможемо. Якщо, знаєте, кажуть, є можливість самим дивитися, то їдьте, дивіться, перевіряйте, але перевіряйте максимум. Їдьте кудись на СТО, на підйомнику, підтікання, ушкодження знизу. Це все дивіться обов'язково. Все, що ви перевірите до купівлі, вам дасть можливість потім не вкладати в цей автомобіль якісь кошти, особливо кошти, які були не заплановані. Ось така для вас інформація. Друзі, бережемося, всім успіхів. З вами був Roman Svitushak.